Тео Дагер, вітаю. Ця пропозиція вас не злякала?
Зовсім ні, а що?
Ну, лідер у сфері настільних ігор хоче відновити старий маєток і створити там місце насолоди від гри. Не кожен день ви в агенції таке чуєте, чи не так? Ласкаво просимо в маєток Дагер.
Стій на місці, шльондро!
Я можу приїхати ще раз, якщо у вас тут сімейна зустріч.
По п'ятницях у нас проходить.
Вечірка вбивць.
Вечірка вбивць!
Сезар Дагер, дуже радий. П'ять шансів шести. Виграєте, і контракт ваш.
Ви смієтеся з мене?
Це жарт. Тато так жартує. Це жарт.
Він помер?
Я щойно вбив Сезара, і я серед вас. Не знайдеш мене – помреш. Список підозрюваних: Тео, Саломе, Джо, Лена, Арно, Еркюль. Ви маєте зіграти в три гри.
Повеселіться.
Кожна гра дасть підказку, хто я є.
У домі божевільний вбивця, а ви тут в ігри граєте.
Якщо не зіграєш, помреш. Гадаєш, існують нормальні родини?
Ви живе підтвердження протилежного.
Вечірка кілерів.
Ви не хочете грати?